Вітаю всіх вас. Маємо сьогодні чудовий час, маємо можливість бачити один одного в Домі Божому. Як пастир вначалі сказав, що коли церква збирається разом, це Господь діє по-особливому в житті церкви і в житті людей. І тому за все це можемо разом сказати «Слава Ісусу Христу!» Друзі, є різні теми, на які ми з вами говоримо. Є теми, про які хочеться говорити, а є речі, про які не дуже хочеться говорити. Ми з вами багато говоримо про віру, про любов, про стосунки, взаємини одним, один з одним, але, друзі, є теми непрості. Десь рік тому, пам'ятаю, в нас в гостях був брат Сергій, і він говорив про смерть. Така собі тема про смерть. Друзі, хочу сьогодні теж з вами, але церква – це такий, знаєте, єдиний інститут у світі, який готує людину до смерті, готує наше земне життя до переходу вічності. І хочу теж сьогодні з вами поговорити, порозмірковувати, теж така тема, трохи важка, можливо, для когось, тема болю, горі, коли ми втрачаємо когось з рідних, з близьких. Як нам на це реагувати, як нам через, через це все проходити, проходити, коли ми переживаємо біль, горе, страждання якісь у своєму житті. Чому? Тому що, друзі, ми живемо з вами такий, у такий складний час, вся наша країна переживає дуже складний час, і горе, біль, вона, як завжди, приходить несподівано, ми до цього, ну, не готові. Ми знаємо, нещодавний землетрус у Туреччині, він теж приніс дуже багато горю, багато біди наробив. І багато знайомих зараз з наших знайомих, з близьких, хто потреб-, таки переживає горе від війни. Багато з людей, хто зараз гинуть на війні і під час війни. Скоро буде рік, як ми ховали нашого брата Юрія Берлюка, члена нашої церкви, і це теж було біль і горе. Біль і горе не тільки це було для рідних і близьких, це велика біль і горе була для всіх нас, для всіх братів і сестер.
Але, друзі, життя продовжується. І моє бажання сьогодні, щоб ми подивилися і поговорили на при-, на приклади з Біблії, як нам себе поводитись, як нам а, жити, продовжувати жити, як коли в наше життя приходить біль чи горе. Чому? Тому що я казав, ми не завжди до цього готові. Ми не чекаємо, ми живемо собі, і воно несподівано це приходить. І нам треба розуміти, як реагувати. Чому? А, якщо ви водій, ви їдете і пробиваєте колесо, то ви знаєте, що робити. Ви знімаєте колесо, достаєте домкрат, достаєте запаску, ви знаєте, з чого починати. І те ж саме, друзі, нам потрібно бути готовим у нашому житті, якщо у нашому житті щось несподівано зламається. Нам теж потрібно знати, як себе відремонтувати, починити себе, щоб не впасти в відчай, у депресію і рухатись далі. І моє бажання, щоб оці е, сьогоднішні роздуми, те, що ми, про що ми будемо казати, щоб вони як вступ, вони е, на, натовкнули нас на роздуми, щоб ми зупинилися і е, задали питання собі, а чи знаю я, як жити, чи приходити через біль, через горе? А можливо, комусь потрібно озирнутися назад, подивитися на своє життя, як він до цього проходив, чи правильно проходив, чи реагував на біль, на горе, чи, чи не шкодить лі воно, чи ну, не, не вбиває. Чому? Тому що ви знаєте, якщо людина хвора і вона приймає не ті ліки, що потрібно, то вони її вбивають. І також, друзі, якщо людина хвора, але вона не лікується, то ця хвороба вона може перерости у хронічну хворобу, то, тому її е, треба лікувати завчасно. І от зараз, друзі, коли так багато різного горю, різної болі у нашій е, країні, у нашому житті, нам потрібно знати, як правильно реагувати, як себе поводитись, коли ми чи хтось із нашого оточення зіткнеться з біллю чи з горем. Як реагувати, або чи маю я сьогодні слово для тієї людини, яка проходить долину плачу. Я хотів би зачитати Слово Боже уривок, де ми побачимо, як Ісус переживає у певній мірі горе, проходячи теж тяжкі обставини. Це коли Ісус знаходився у Гефсиманії. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, ми будемо читати з тридцять дев'ятого по сорок шостий вірші. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя».
З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку. І сказав їм: чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. Я хотів би, друзі, щоб ми взяли <clears throat> з вами уроки деякі для себе, як поводився Ісус, коли зустрічав в своєму житті, коли перебував якісь такі тяжкі обставини. І місце, яке ми зараз тільки що за місце, яке ми тільки що зачитали, це вже кульмінація. Але при своєму земному житті Ісус теж часто зустрічався з горем. Наприклад, коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, ми читаємо, що Ісус дізнався, що помер Іван. Іван Хреститель – це родич Ісуса, це його двоюрідний брат. До речі, це той, який вказував на Ісуса, кого Ісус любив. І тут Ісус дізнається, що Івану відрубали голову. І ми читаємо, що Ісус, як він на це відреагував? Відплив у безлюдне місце і був на самоті. Що я хочу, друзі, щоб ми зауважили? Пам'ятаєте, Еклесіаст пише, час радіти і час плакати. Чому я хочу, щоб ми звернули увагу на цю першу думку? Тому що, друзі, коли ми з вами стикаємось з горем не своїм, наприклад, можливо, ви бачили, ну, такі ситуації, що йде дитина з батьком по городу, і дитина падає, збиває коліна, починає плакати, і батько їй каже, та не плач, ну все буде добре. І от, друзі, коли ми стикаємось теж з горем не своїм, і нам теж хочеться комусь сказати, та не плач, все буде добре. І от тут таке важливе питання, а не, не, невже все буде добре? Невже взагалі буде добре, коли втрата? І от я хочу, друзі, щоб Екліаст, він нам нагадав, що є час і плачу, і сльоз, і отак важливо дозволити і собі, і людям, які через це проходять, дозволити собі і їм поплакати. Ми часто, коли згадуємо героїв віри, ми часто з вами говоримо про Авраама. Згадуючи Авраама, ми пам'ятаємо, що Бог випробовував Авраама. Бог сказав Аврааму принести в жертву свого сина Ісака, і Авраам повів свого сина на гору, щоб приносити його в жертву. Ну, ми пам'ятаємо, да, що в останню мить Авраам побачив ягня, і він приніс у жертву ягня. І от починається двадцять третій розділ Буття, ми читаємо, що Сара померла. Сара – це дружина Аврааму. Глава починається, розділ починається з того, що померла Сара. І от ми далі читаємо реакція, яка Авраама. Що Авраам, коли дізнається про це, що він робить? Він йде і оплакує свою дружину.
Раніше оплакувати небіжчика це вообще, ну, була така церемонія, були спеціальні люди для цього. Але коли ми читаємо про Авраама, ми бачимо, що він почав, почав оплакувати свою дружину. Він опинився у горі. Він, він а, дуже дорогого чоловіка потеряв, дуже а, дорогу людину втратив. І я хочу, друзі, щоб ми зауважили, коли ми тіряємо хтось близьку, дорогу людину, що так важливо, і це і природньо, і органічно сумувати за людиною і поплакати. Ісус нам прямо каже про це, що той, хто плаче, що нам потрібно робити до, по відношенню до нього? Радіти з, з ним, сумувати? Ні. Біблія нам каже, плачте з плачучими. Да. А, і от якраз зараз, от у наш час, так багато людей, які в горі, і от нам треба теж вміти і дозволити їм поплакати. Є, друзі, такий християнський письменник Клайв Льюіс, можливо, ви читали його кни-, книжки, і а, в нього теж у житті було горе. Його жінка за дуже короткий період померла від раку. Щось там пару місяців з того часу, як дізналися, що вона хворіє, і до того часу, як померла, щось там пару місяців пройшло. І він теж переживав горе, і він написав книгу, російська вона називається «Боль утрати». Він все це описав, все своє горе, все, всю свою біль, хвилювання. І от в аналізі цієї книги він пише, такий висновок робить в цій книгі, що мої близькі друзі, моє оточення, вони під час хвороби і після того, як поховав жінку, вони постійно перебували зі мною, мої близькі друзі. І він каже, що я коли згадую, що вони казали, то е, вони часто казали різну, ну, несли таку несенітницю. Е, казали таке, що і неважливо було казати. Але він каже, що їхня присутність, оцінити, о, оцінити їхню присутність, він каже, я навіть не можу, наскільки вона була цінна в моєму житті на той час. І це перший урок, друзі, який я хочу, щоб ми зауважили, щоб ми запам'ятали, що ми потрібні, що ми, ну, дуже потрібні один одному, особливо, коли ми знаходимося в горі. В нас навіть є така народна мудрість, можливо, ви чули, що друг пізнається в біді чи в горі. Так. І згадуючи Ісуса, Історію, коли помер Лазар. Пам'ятаєте, що Ісус прийшов до гробу, щоб воскресити Лазаря, і ми читаємо, є такий вірш в Біблії написано, Ісус заплакав. Ісус теж опинився в горі. Чому? Тому що друг помер. Ісус це переживав. Ми з вами будемо таке переживати, можемо переживати. Це, до речі, саме короткий вірш у Біблії Івана, одинадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ісус заплакав. Він любив і поважав Лазаря, і смерть Лазаря, це був його друг, це для нього було горе. І Ісус, будучи Сином Божим, Він виявляє свою любов через співчуття, Він виявляє свою любов через сльози, через плач. Друзі, я хочу звернути увагу і підбадьорити всіх нас, що це є дорога благословіння, це є дорога Христа, коли ми стикаємося з людьми, які в горі, і так важливо, так потрібно навчитися від Бога от, от цьому, щоб сісти з цими людьми і поплакати, побути з ними поруч. Зараз так багато людей, які знаходяться в долині плачу, і от важливо побачити і вміти отримати цю здатність від Бога поплакати разом із ними. Ще раз, коли ми подивимося, подивимось на Авраама, подивимось на Ісуса, ми побачимо, і не треба думати, що сльози чи співпереживання – це не Божа дорога, це не від Бога. Бог потішає, але дає час, щоб посумувати і поплакати. Другий момент, друзі, на що я хотів би звернути увагу, коли ми дивимося на Ісуса в Гефсиманії, це Ісус шукав спільності, Він шукав спільної молитви, сороковий вірш ми тільки що читали. Він каже, помоліться зі мною, побудьте зі мною. І звісно, що всі ми, ми з вами різні люди, і, можливо, комусь, коли у горі, можливо, комусь і потрібно побути на самоті. Але, як кажуть медики, як кажуть психологи, що е, дуже важливо у цей час бути разом з людиною, е, побути разом з цією людиною, яка проходить через гори. Не обов'язково, можливо, щось багато говорити, але присутність ваша, вона повинна бути рядом, поруч і допомагати цієї людині. Тому я раз, ще раз, друзі, хочу от наголосити цю думку, яку я тільки що казав, що ми потрібні один одному, особливо в горі. Пам'ятаєте, Біблія нам каже, що двоє, коли йдуть, і один впаде, що другий робить? Підійме, підтримує. Да? І от ми дані, друзі, якраз один одному для того, щоб бути поруч один біля одного, особливо в цей такий важкий час для всіх нас і для нашої країни. Тому друга думка, що коли ти а, проходиш через горе, коли ти проходиш через сльози, через біду, дуже важливо, щоб було оточення добре, були брати, сестри, були, були близькі люди, які тебе підтримують, або щоб ти сам був тією людиною, яка буде оточувати, буде підтримувати того, ту людину, якій тяжко, яка проходить горе у даний період свого життя.
Третій момент, Ісус починає молитися, сорок перший вірш. Якщо ми подивимось на Авраама, коли Авраам починає шукати і купляти землю. До речі, ні до цього моменту, ні після Авраам ні разу нічого не купляв із нерухомості, із земель. Тільки і лише для того, щоб поховати свою дружину, Авраам купляє землю. Але, друзі, я хочу, щоб ми щось інше тут побачили і звернули увагу, що Авраам після того, як він переживав оце горе, оцю біль, він після цього починає щось робити. Він починає шукати землю. Те ж саме Ісус, він починає, ми читали тільки що, Ісус починає молитися. От дуже важливо, друзі, щоб коли ми маємо у своєму житті місце для плачу, місце для горя, поплакати і під час плачу, під час отих тяжких обставин мати гарне оточення вокруг себе, мати братів, сестер, які підтримують, і щоб від братів, сестер чи від Слова Божого далі почути, а що далі робити, як далі жити. Я не кажу про якусь там стратегію чи план для життя, можливо, десь якісь елементарні речі, можливо, комусь буде потрібно підказати тебе, тобі вже потрібно поїсти, тобі вже потрібно лягти поспати чи там пойти вмитися. Можливо, комусь десь більш духовні речі треба буде підсказати, нагадати, що встань пораньше, раніше, от за це, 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 пойді, прослав і подякуй Богові. Друзі, тому що різні обставини, різні люди, різні біль, різне, різне горе і різні сльози, різні ситуації бувають. А, і це, друзі, дуже важливо, щоб допомагати людині, той, тій, яка зараз у своєму житті проходить біль, горе, страждання. А, і чи самому запам'ятати, що правильно реагувати, коли ми через це, це будемо проходити. Чому? Тому що в цих, в цих обставинах людина може закритися, десь впасти в депресію, у відчай. І от Бог нам через всю цю ситуацію, Він нам показує, що у будь-яких моментах нам потрібно зосередитись на Слові Божому, зосередитись на тому, що кажуть оточення, зосередитись і слухати те, що кажуть брати і сестри, що вони підказують. Чому? Щоб оцей от, що далі робити, як далі жити. Оцей от і буде наше відновлення чи наша реабілітація, коли ми зможемо повернутися до нормального а, життя, вернутися до привичного для нас життя. Відновлення життя в нас буде відбуватися. І я хочу, друзі, щоб оці от роздуми, вони допомогли всім нам, всім ті, хто прямо зараз не переживає горе, щоб ми зрозуміли, як допомагати чи як служити тим людям, які знаходяться зараз в таких тяжких обставинах. Як допомагати тим, хто у горі, або як ми можемо допомагати тим людям, яких Війна травмувала, хто повернувся з війни з якоюсь травмою. Можливо, лікарі, психологи, в них є якісь свої інструменти, друзі, але у нас є джерела. У нас є джерела, щоб поплакати, є джерела, щоб посумувати, є джерела, щоб поспівчувати, щоб знати, що робити і як жити далі, щоб не втратити сенс життя. Бо Ісус Христос, Він і є сенс нашого життя, і Він дасть нам сили, дасть нам а, а, вміння пройти через різні обставини, і в горі, і, і після гори, і під час війни. Друзі, і останній приклад з Біблії, ми будемо молитися. Є така в Біблії історія, коли брат Володя частично а, говорив про цю історію теж. Є така історія, коли люди в горі, люди в Біблії ходили і говорили: горе нам, горе. Вони не так прям такого, такого слова вони не казали, горе, горе, но сама ідея, вони ходили розочаровані, вони ходили в страху, вони е, не бачили всього того, що бачили інші люди. Но були люди, які трималися Божої обітниці, які трималися Слова Божого, і вони казали: ми зможемо, ні, буде перемога. Це коли Ізраїль був у пустелі і він збирався заходити у Ханаан. Коли дванадцять розвідників, розвідників післали у Ханаан, і десять із них сказали: ні, це горе, це біда, ми не зможемо. Але були ті, які повірили Богу, які трималися Божої обітниці і сказали: ми зможемо, ми пройдемо. Хоча остальні вони бачили лише розпач, лише страх і неможливість, невизначеність у житті. В нашому житті, друзі, теж таке буває, коли ми не тримаємо Слова Божого, коли немає в нас цього фундамента. В наших людських очах ми, наче оцей Ізраїль, який в пустелі, ми не бачимо перемоги, ми не бачимо, як вийти з цієї ситуації. Але знову і знову, друзі, ця історія, вона свідчить, і Слово Боже нас утверджує, що в Бога є для нас план для майбутнього нашого життя. Хочемо ми, друзі, цього, не хочемо, ми всі з вами будемо проходити через різні важкі обставини в нашому житті. Проходити через біль, горе, сльози. Ісус через це проходив, ми будемо через це проходити. Друзі, ну нам треба розуміти, як правильно на це реагувати. Нам треба розуміти, що всі ті, хто прийняли Ісуса Христа, в нас є надія, в нас є Ісус, Господь, який чекає нас на небесах. І все те, що відбувається тут на землі при нашому земному житті, які би обставини в нашому житті не перебували, це все, це все обмежений час перебування здесь на землі. І рано чи пізно ми все це пройдемо, Ісус, випробовуючи нас, забере до, до себе у вічність. Оце нас должно підбадьорувати, оце все нас должно підіймати з колін, як то кажуть, в той час, коли нам важко, коли не хочеться жити, коли втратили близьку людину, коли сльози, коли вічі. В нас є Ісус Христос. Він наша надія, і ми тримаємось за Нього. Хай славиться Його величне святе ім'я, друзі. Тому хай Господь благословить і зміцнить всіх нас, щоб кожен з нас у ці роздуми, вони як, щоб кожен з нас ми відчули оцей поклик, як від Бога, щоб правильно реагувати на всі ці обставини і бачити е, тих людей, яким зараз важко, які знаходяться в горі, в біді, щоб ми, як віруючі, ті люди, які мають Ісуса Христа, щоб ми могли протягнути їм руку помощі, показати їм вірний шлях до Ісуса, той шлях, який приведе їх у вічність, той шлях, який дасть мир, спокій і надію на життя. Помолимось, друзі.